Де можна купити? Ну, що дає сусід Федір, купив машину. А я так.
Просять повтор зробити.
Будемо відбивати.
Ну, це наша кухня.
Упаковку хлібного дара літрового, пива, блядь, упаковку міцного 2,5.
Ну, це нам тут не вони ж приносять, понятно. Це тут то так же, щоб вже штукатурка не їбанулася.
Внизу їбанулась.
Ну, то ж то мені щоб на голову не впало, я ж тут сплю.
А, ну то да.
Так, давай так, щоб я той хлопців не бачили. Не надо вам той, бо не дай Бог ще той. Йобнуть нас нахуй за цю всю зйомку. Не надо. Ну, це така конюшня в нас. Це ми той.
Така грубо, грубо з'їла.
Я сфотографував з першим ділом, я зразу крупним планом у мене той димоход, який не працює, ж, понятно, грубо в нас то так грубе названня, то іменно чітко.
Може, він дишить вітер хороший.
Тут потолок, ну, пойдеть, кабель то висить, але він не працює, тут все нормально. Це той, он, труба була колись парове, наверно. Та не то, що парове. Ну, шибка ж, понятно, тут же ж, ну, нормально, ну там дерев'яшка, все нормально. Тобто сквозняка вроді немає, слава Богу.
Слава Богу.
Ну, в тій конюшні сквозняк був такий, що витягувало, блядь, і дух последній, який цей.
На труси, блядь, вроді хотів.
Ну, оце така цей. Ну, покажу пасики матрас, шановні глядачі. Оце така срака. Ніяких немає, ну, нема, ні.
Подушка.
Ну, подушка вообще нова. Це ще нова, це хороша, бачите? Ну, як перевернуть, вона ще почти чиста.
А тут зніми там ще де кіпіш побував.
Я щас підожди, я щас покажу щас матрас оцей, на якому Саньок спав рибак. Хлопці, хлопці, ну, щоб не впала курточка, блядь. Тут ні вішалки ж нема нічого, все це. Це вже ми там хоботілись трохи, це той. Трохи хоботилися. Ну, ця подушка я спав на ній, ну, така більш-менш чиста. Ну, я просто старожив тут чуть-чуть, так мені трохи повезло було. І то це ж по наслідству мені досталося після лижників. Ну, це ж теж одіяло було, ну, я хлопцю віддав, він там молодший трошечки, мені його жалко там. Це йому, мені, я біля калорифера переселився. А оце матрас тут срака повна. Тут 4 вмерло, походу. Ну, п'ятна це той, це він почти новий. То нормально. Це той. Ну, коротше, це такий, це нормальний ще матрас. Це так, в пределах, ну, новий. Оце таке, так, все нормально. Ну, я ж кажу, ну, покривальце таке, більш, ні, ну, покривальце ж це нам, я так поняв, більш-менш хлопці, які воєнні, а не оці ТЦКшники, сука, гнилі, блядь. А подушка ще ж одна нова. Я знаю, я зараз підожди, я на свят, щоб люди ж побачили, що подушка, що все, що я показував перед цим подушку, то нова, бо вони, може, не повірять мені.
Ну, нова подушка. Чиста, саме головне.
Да.
Я ж вам казав, я ж, бачите, я ж показав, що це ж взагалі чисто по сравненню з цією. І це ж кожна така подушка. Ну, я, правда, курточку постилаю, щоб не той, не дай Бог. Ну, одним словом, ну хорошо, хоч ціла, це ціла. Бо є той, бо, бля, утром би просиналися в пір'ї. Ну, є і не цілі. Ну, це таке, це нормально все. Ну, вкутуємо свої шмотки такі, що, ну, наверное, тоді, хрен я знаю, чи будемо хлоркою відстірувати. Ну, я не знаю, пацики тут, ну, верніше, шановні зрителі, не тільки ж будуть особи мужського того пола. Ну, більш хай це для людей мужського цього. Щоб от така у нас.
Апартаменти.
Да, апартаменти. Ну, я називаю.
А з тої сторони ще що?
Я ще не дійшов, підожди. Тут торкатися ж ні до чого не можна. Це ж тягне сюди, це прямий ход тут. Прямий ход. Ну, його ми запхнули той, тому що той би калорифер нам би не поміг. Ну і так, як 5 часов нема світу, то тут замерзають ногті в ботинках, в зимніх і в шерстяних цих. Тут все чітко, все по чесноку. Тут торкатися нельзя, бо он торкнувся один случайно, там мудак один тут був, такий інтересний, тут контингент інтересний, ну, у нас то костяк держиться. Наш, не трогай вроде. Я зараз покажу тут той, це наша пепельниця. Ну, таке саме відро постять тільки в коридорі. Ну, ми ж тут не можемо поставити його, ну, блядь. Ну, в бутилку б вас цим, бо ми ж драбини з цієї сторони підперті, щоб ви розуміли. Все чітко, все по чесноку. Я ж кажу, боюся ходити, він може там, то може впасти там, ось на голову може йобнутися нахуй. Все тут гуде, до нічого, тут нічого стараємося не торкатися, вообще, в ідеалі, блядь, не торкатися нічого, тому що все заставлять, блядь.